Радістських телеглядачів, ефір продовжується. Отже, 6 червня професійне свято відзначають українські журналісти. Тому з нагоди цього свята ми вирішили присвятити сьогоднішню програму і запросити до студії свого колегу-редактора щотижневої газети, яка виходить у нашому районі вже не один рік. Ця газета Чорногора, її редактор Володимир Мочарник. Я впевнений, що мого колегу детально знайомити з нашими глядачами не потрібно, його всі впізнають. А його газету він враження практично всі читають і з нетерпінням чекають на тих героїв, яких висвітлює він у своїй газеті. Отже, вітаю вас, Володимир Іванович, у нашій студії. От дивіться, журналістська братія от так вважається в народі, це нібито четверта влада, яка має неабиякий вплив в соціумі. Саме тому день журналіста це ще один привід дізнатися, хто ж вони такі сучасні ці літописці, і навіщо вони потрібні. На вашу думку, чому сила четвертої влади? Добрий день, шановні глядачі. Чи є четверта влада, чи її немає, по-моєму, судять не журналісти, а саме ви. Ви, глядачі, читачі і так далі. Сила, як завжди, хоч це і банально звучить, але сила в правді, в реальності, ну, на яку Може здобутися журналіст, на яку може здобутися людина, яка е, в своїй роботі користується словом, змістом, відображаючи реальність і так далі. Тобто, це практично, як і завжди, є степень свободи, яка є в людині, От. наскільки вона існує, настільки існує і тої правди, хоч вона і, звичайно, і суб'єктивна, але прикрашена, я надіюся, щирістю, вона заслуговує на увагу. Я так думаю. Та правда тоді, в теперішніх реаліях, оця сила, от сила журналіста, вона існує mm -hmm. у нашій державі, ну зокрема, і в нашому районі. В теперішніх реаліях, от на вашу думку, чи хтось таки заважає от працювати е журналіст? Ну mm -hmm. Степан, ти так хитро ставиш питання, теперішня реальність чи хтось заважає. Всі прекрасно розуміють, що це за реалії і хто заважає. Практично сьогоднішня політична ситуація в Україні, вона е є віртуальною. І всяке слово про реальність, всяке більш-менш об'єктивне висвітлювання того, що відбувається, воно, звичайно, в піку цій політичній. Реальності йде. Чи є, чи, чи є журналісти, є Є журналісти, які працюють, є той же телеканал ТВА, є сайти. Але їх одиниці, їх можна на пальцях буквально перерахувати. Ну, я, канал, не думаю, і... я не думаю, це одиниці, яких видно. А є багато журналістів, я надіюся, так, тому що, так як і різних людей є багато і є поціновувачі тої ж правди і тої ж ідеї. Які через життя її там проводять, да? uh -huh. то вони, звичайно, через журналістів є. Просто їх не завжди видно. Не завжди їх видно, але вони працюють і, і люди дають їм оцінку. Люди. От. Люди, читачі, так як я і казала, глядачі, uh -huh. вони бачать, є в них сила чи немає сили і так далі. Ну, але тут, знову ж таки, як дивитися на силу. Якщо це сила, скажімо, там когось посадити, або когось там змістити, або щось перезупинити, то це, звичайно, не є сила журналіста, це е, сила держави. А сила журналіста це відображення, відображення реальності в пошуку. Цієї реальності і пошуку слова, яка би цю реальність донесла таким чином, аби люди зрозуміли її, відчули її і згідно того відчуття і розуміння діяли в своєму житті. Володимир Начев, я хочу вас запитати, Прошу. от мені сподобалося ваше слово, коли ви прийшли до нашої студії, ну. писати про нас статтю: от, чи почуваємо ми себе журналістом? От чи ви себе почуваєте журналістом? Я почуваю себе журналістом, скажу на 100%. Чому? Тому що почуваю себе вільною людиною. Це можу сказати е, легко і просто. Но вільна людина в якому плані? В тому, що я дійсно можу собі, е, можу собі дозволити незалежність. Угу. Я можу, е, те, що прийде мені в голову, те що, при, те, що я бачу, те, що прийде в голову, як я це розумію, я можу це викласти на папір е, з. З тою щирістю і так би мовити без тих якихось е, меж і рамок, які можливо мають інші журналісти. Е, ви керуєтесь суб'єктивною думкою з подані свого, свого матеріалу. Ну, ми про це вже не раз говорили. Суб'єктивність значить об'єктивність можна знайти на моє переконання на дні суб'єктивності тобто рафінована суб'єктивність, яка звичайно керується щирістю, яка керується мораллю, яка керується. Отими принципами журналістики, які там в тебе прописані. Оця суб'єктивність, оця суб'єктивність, тобто вільність, uh -huh. тобто свобода, вона дає певні результати. Як ви шукаєте от матеріали майбутні і своїх героїв, наступних, у які будуть опубліковані на ваших сторінках газет? Uh -huh. Подання uh -huh. матеріалу, так? як uh -huh. ви? Ну Це все в основному це проходить спонтанно. Це проходить спонтанно. Плюс я, звичайно, живу в соціумі, я його відчуваю. Я відчуваю його, слава Богу, зараз комунікативні можливості досить великі, і можна його відчувати не тільки по місту, в якому ти живеш, можна його відчувати і по інтернету, тобто по набагато ширші речі, потім по спілкуванню там з різними людьми і так далі, і тому подібне. Ну і плюс я працює інтуїція певна. І от відчуваючи оце зовнішнє, я находжу внутрішні. Відгук на це, а е, вже так получається, що сама дійсність, якби співпрацює зі мною, і дає можливості зустрічатися з тими людьми, з тими ситуаціями, які дають мені можливість оце внутрішнє виказати. Були такі статті, які були присвячені благоустрою нашу, нашого міста. Має нова покращення. Тр, покращення тротуарна плитка, яка була розміщена е, на території прокуратури. То не плитка, то шашка. шашка. Ну no, або або ще якось потім вивав, там банк uh, Україна Мощ, в центрі, мощині. де був біля фонтана. Так, да та да, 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 було таке. От скажіть, будь ласка, от які результати дали після публікації цих матеріалів чи дала стаття? Якісь результати Dale. там іще про парк я писав. Так, і про парк. Так, так, так. Дали результати, тому що, наприклад, Юдіта Оттівна, яка покращувала там будівлю пам'ятник архітектури, покращувала. Вона мені, ми з нею говорили, і вона подякувала мені за пильність, подякувала, що я відреагував, і тепер вона буде. Міняти оцей вигляд, але вона ще не поміняла, але ну вона гроші шукає, тому що вона... на це потрібні гроші. Вона казала, що два місяці їй прийдеться це шукати, але вони вже розробили розробили, так би мовити цю можливість. Mm -hmm. От і буде це робити. Я б про це писав. Якісь ставні там будуть так. робитися або що на, на рахунок парку призупинилася діяльність у парку. Хоч вона була досить активна, що ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що, наприклад, дійсно громадяни мені неодноразово сигналізували, бо от, це до питання, звідки я беру сюжети. Від людей люди неодноразово розказували, що там якась дуже велика активність у парку, і коли я цим зайнявся і почав про це писати, і ходити, і питати, і так далі, і тому подібно, не знаю чи від цього чи не від цього, ну але зараз вона призупинена ця діяльність. Взагалі призупинена, тобто ті люди, які Активно там знім, зйомки робили, там е, працювали по екології і так далі. Вони зараз всі призупинилися. І це мені сказав сам заступник голови міста. Оці люди, які вам подавали. А про шашку я вибачаюся. А про шашку, оте, що ми про шашку дали. Так. Значить, я надіюся так само. Я надіюся так само, бо робота не призупинена. Ми продовжуємо працювати. До речі, прокурор приїжджає до нас 12 червня е, обласний, обласний. І я надіюся з ним зустрітися і теж про це поговорити. А так. Також ми будемо продовжувати давати запити і розшукувати розшукувати оцих людей, які ну, якось не дуже зрозуміло поступили з цією шашкою. Угу. Так, Оці от. люди, які ви кажете, що вам подавали сигнали на рахунок парку, я вам говорю, вони якось пов'язані з роботою парку. От Звідки вони черпали цю інформацію? Хто вони просто мешканці міста. Вони мешканці міста, які а місто невелике. Місто у нас маленьке, і практично у нас нічого не може так робитися, аби люди якби не відчували і не бачили. Плюс у нас іще є, є видимі речі, да? а є невидимі, тобто є оті коріння, тобто якісь там знайомства, кумовства і так далі, і тому подібне. І коли десь починається щось робитися, через різні джерела люди починають дізнаватися про цю інформацію, про цю інформацію. Тому я використовуючи різні джерела. Як сирець. Потім її, так би мовити, перевіряю і ну, якби висвітлюючи її, відкидаючи все зайве, можу її презентувати mm -hmm. для громади. Влад, влада не спростовувала цю дезінформацію, можливо. можливо, це дезінформація. А я влада? дезінформацію яку там дав? Я там написав, що ну, ти про що маєш на увазі? Ну, за парки маю на увазі. Значить, дезінформація в чому полягає? Я ж розказав, що там чистка йде, плюс зйомка. Плюс, е е значить, є, е як, як на мій погляд, я ж написав, що, угу. це, що це не є пряма інформація, да? це гіпотези. І я розклав три гіпотези, угу. які мені здалися, я побачив. Да? Угу. Я маю право на допуск, я маю право на власну думку. Журналіст має право на це. Я я ж так і написав, що це казкове, і це може бути зовсім інакше, але. Воно напрошується, тому що ми пов'язуємо знову ж таки це із загальною ситуацією в Україні? Ми бачимо, як проходять події в тому ж Києві, у тому ж Харкові і так далі, і тому подібне. Тому співвідносячи, співвідносячі, да, ми бачимо ті сигнали якісь і починаємо якби, такий допуск. Угу. Дав би Бог, аби виноградово було абстрактним містом в, цьому Украї... в Україні, і угу. у нас всі були чесні, патріотичні, так як вони говорять. Да. От, на вашу думку, є ця? Свобода у нас, чи все ж таки, хтось заважає професійній роботі журналіст? Ну, заважає все те. Вам хто заважав? Дивіться, заважає Степан все те, що не хотіло би бути висвітлено. Да? От це все заважає. Тому що, ну, що двигає людьми? Бажання. Ті чи інші бажання. Да? От. Бажання, звичайно, не завжди, на жаль, співвідносяться з моральними чинниками, із, із бажаннями ж громади. В основному бажання рухають суб'єктивні людей. Да? А ті люди, що мають гроші, от, вони звичайно хотіли би мати за ті гроші і кращі умови, і влади побільше, ну і грошей завжди побільше. І вони діють. Вони діють, звичайно. І для них, наприклад, важливо, аби цим бажанням ніхто не завадив. Тому є друзі в прокуратурі, тому є друзі в міліції, в СБУ і так далі. В судах є друзі. Ну, Ми знаємо, Любі так? Друзі. Любі друзі. Гарно ти нагадав, гарну цю історію. Ну воно так є. І це не від Ющенка пішло. Це, це пішло, відколи людина існує. Це завжди так було. Ну а є той, хто виконує роботу і певним чином висвітлює цю реальність. І висвітлення цієї реальності воно може. Ну бути не зовсім як з любими друзями. От багато журналістів через і звичайно їм це, це не подобає. От от звідси й буде тиск, і це чи це є влада, чи це є органи, чи це є просто людина, яка е, там щось хоче робити, а їй не вдається із за того, що її там поклали в газету і шум зробився, і це все завадило. Багато журналістів через свою професійну діяльність. Можна так сказати, страждають. Ну, інколи їм погрожують, інколи да. фізичними розправами. Буває. Чи були такі випадки от, на вашу адресу? Чи Ах. хтось вам погрожував до о, написання статті чи після написання статті? От у вашій професійній роботі Степан, були такі випадки? Степан. Е, ну, звичайно ж, всяке буває. Ну, я не хочу зараз на це все концентрувати, бо я думаю, Ні, що. Ні, ну я розумію. Ми, ну, оскільки ми зараз говоримо про професійне свято, наша зустріч... Степан, зустріч звич... зустріч звичайно, звичайно. Ну, дивись. Такі випадки. Ну, в житті міліціонер, були. який виконує свою роботу, так, як міліціонер. Буде в нього, в нього? Будуть у нього проблеми з боку тої ж злочинності і так далі. Будуть чи не будуть? Будуть. Однозначно. Будуть і дзвонити, будуть. тому що в нас є міліціонери, яких взривали і так далі. Суддя, який чітко. Не виносить вироки, значить, користуючись тільки законами і так далі, а не чимось там бажаннями телефонними і так далі. Будуть у нього проблеми. Будуть у нього проблеми. Всяка робота, яка стосується людей соціума, якщо вона виконується, у відповідний спосіб вона обов'язково у протиріччя йде о тій реальності, яку завжди хочуть створити. А в даному випадку в Україні ще й дуже сильно. Бо за ці угу. 20 років у нас, звичайно, мутно, мутного побільшало в рази. Дуже багато. Ну і звичайно, що якщо, наприклад, ти хочеш щось написати або зробити те, що не подобається, звичайно, буде реакція. Звичайно, буде реакція. Ну але ти сказав, що я вже працюю там роки, то вже 13 років. 13 років, так. Років, і за ці 13 років, уже у цьому маленькому місті багато хто зрозумів, що практично впливати на мене досить важко. Дуже ну, важко і все. Ну але спроби залякати і так далі є, тому що вони явні, є кримінальні справи відкриті і так далі, і тому подібне. Ну і не можу обійти от тему фінансування, оскільки вона найактуальніша. Дуже актуальна тема. За які кошти ви утримуєте свою газету? Мою газету Чи вам хтось допомагає? Мою газету утримують люди. Значить, відколи я працюю редактором. Значить, звичайно, що це питання завжди поставало. От. Але е, слава Богу, бо газета й духовна, слава Богу. Я завжди, завжди якось так вдавалося перед цим питанням поставити принцип журналістики, тобто висвітлювання об'єктивного, незамовного mm -hmm. і так далі. Тому вдавалося виходити із різних ситуацій без втрат. Тобто жодне, жодного разу не було так. Аби було чи замовний матеріал за якісь гроші або і так далі, тому подібне. Я навіть, от тепер вибори будуть, да? я вже кілька років вибори не провожу, так як загалом журналісти. Пропагандистські матеріали не розміщаю в себе, а розміщаю інтерв'ю. Саморекламу. Е, е, значить, інтерв'ю. Тобто для мене важливо, аби е, та чи інша політична сила реально через своїх людей пояснила, відповіла на ті чи інші питання, аби для моїх читачів. Було зрозуміло. Зрозуміло, наскільки може бути зрозуміло, що це за люди, що вони в реальності хочуть. Тому що ми знаємо прекрасно, що всі програми наших політичних сил вони збігаються. Там всюди налито багато меду, гарних слів і так далі, тому подібне. Але реальність чомусь від цього не міняється, а навпаки, ще погіршується і погіршується. Тому от навіть в цьому плані я не заробляю, а стараюся якраз так іти. Ну наскільки зі мною тоді співпрацюють ці політичні сили, то видно, що не дуже. Угу. От ви, напевно, єдиний журналіст, і ви самі тільки що сказали, що от ваша газета ще й духовна, так. Який має ще й ну, дух, ви журналіст, який має духовну освіту. духовний свар сам. Ага. Чи допомагає вам це у вашій роботі? От. Тільки це допомагає. Тільки це допомагає, і я скажу це без, без, без лишньої іпотетики. Ага. Справа в тому, що коли людина, будь-яка людина, християнин, да, починає боятися Бога, то вона вже всього іншого не боїться значить Боїться Бога, це перша ж заповідь, боятися Бога. По-друге, ти повинен покладатися на Бога. Це дуже важливо. Тобто, ти повинен сказати, нехай буде воля твоя. Ви керуєтесь цими заповідями Дуже сильно. Дуже сильно. Дуже. Стараюся. Дуже. Я не кажу, що я без американська. Дивіться, ну, є такі прошу прошу е, які? Ну, не обідати когось. однозначно От є такі герої які обіжаються на вас. Значить, дивися, дивися, Степан. Я знаю, послухай, не суди і не суди ми будеш. Mm -hmm. Журналіст це певним чином лікаря. Тому що, показуючи, даючи діагноз суспільству, показуючи, суспільство починає думати над тим, де воно є, що робити, чи правильно розвивається і так далі. І тому подібне. Тобто журналіст входить от в цю групу, так би мовити, ну, як би казати, ну, таких, чи лікарську групу. Так, я не знаю, чи можна так назвати, але тим не менше. Тобто вона оформляє діагноз діагноз, діагноз суспільства. Значить, дивись, коли ми працюємо з тілом, от ми йдемо до лікаря, Ми е е е, йдемо до лікаря, і нам треба діагноз. Що нас болить? Лікар при обрані діагноза повинен чим керуватися. Реальністю він повинен дивитися, аби жодний орган у твоєму організмі не постраждав, аби йому не стало гірко. Аби навіть не треба провести якусь хірургічну ситуацію. Та чому ми, наприклад, для тіла визначаємо це, а для нашої душі і духу, ми вважаємо, що тут повинно бути ну, якоїсь такої, як, ну, як Карлсон. Знаєш, та, та таку mm -hmm. казку було, що він лікувався в основному варенням. Він казав, що я дуже хворий, принеси мені варення, і я буду варення їсти, тобто це лукавство. Реальна картина однозначно розставляє певні точки надії. Реальна картина однозначно повинна відділяти зерна від плевел і так далі. І цього, напевно, боятися не треба. Напевно, але цього бояться. Цього не хочуть, і відповідно видумовують або, так би мовити, звертають посилену увагу якраз на цю сторону: не обідити, не образити і так далі. Не хочу нікого ображати. Абсолютно. Адже коли я пишу, то я не придумую те, що я пишу. Я пишу те, що вони наробили. Ну, ну, скажімо, ті дії, які проводяться тими чи іншими людьми. Ну так я тільки їх описав. Ну а вони чому їх зробили? Хто більше зробив? Той, що зробив, чи той, що розказав, що зробив? Це раз. По-друге, в Євангелії самому є, як ми повинні поступати з братом своїм. Тобто, якщо брат робить не ті справи, то ми повинні йому сказати про це на однині, потім повинні це зробити при свідках, а потім ми повинні, якщо він не відходить від свого ганебного шляху, повинні про це об'явити перед цією церквою. І якщо він і це не робить, відділитися від нього, бо він поступає так як язичник і як мита Євангеліє від Матвія. Чи не втомилися ви від своєї роботи, я маю на увазі, журналістської. І чи не приходило вам от колись на думку, ну вся, всяке буває в житті, на думку от, покинути цю роботу от, але, і знайти собі заняття якесь інше. Чи не приходило вам якесь? От, допустимо, займатися тільки е, духовним напрямом. <рес> Значить, дивися, Степан, Ісус Христос, який приніс на землю Євангелія нову звістку, Він приніс свободу. Це, це був людина, Бог, який прийшов і зруйнував всі умовності. Народившися в печері, набравши для себе рибаків, простих людей, неосвічених, далеких. Навіть Іуду до себе взяв, якого він знав як Бог, що він його зрадить. Бо, ну, про це є навіть в Євангелії є відповідні uh -huh. сигнали. Е, тобто всі умовності ся руйнують. Слово це Бог. Сказано в Євангелії. Слово це Бог. Тобто Працюючи словом, я, наприклад, вважаю, що роблю свою роботу. Тому що ми повинні Богу служити своїми дарами. А я вважаю, що треба робити те, що маєш, а далі будь-що буде. Не ми то вирішуємо. Зато мені легко. Тому що я вважаю, що не я то роблю. Не я роблю. Я роблю частину своєї роботи. Все інше робить та сила, яка вища. Якби люди на це оглядалися, вони б, може, менше глупостей робили. Ну, я не можу торкнутися питання стосовно організації. Ну, окрім того, що ви редактор пишете статті, е, також маєте духовний сад. Ви, е, ви також брали були активну участь у створенні в місті uh -huh. на раді організації Канків. Uh -huh. А також вже тепер, буквально рік чи два тому, от, коли підприємці були обурені цим податковим так. кодексом, була створена е, спілка підприємців незалежна, uh -huh. так, наших винорадівських. Так. На і вас було обрано головою. Uh -huh. Стосовно цих двох організацій, скажіть, будь ласка, ще раз от о, чи є якісь напрацювання, чи взагалі працюють ці організації в нашому районі, ці дві організації – Кримків і спілка підприємців? Це громадська діяльність. Так. Громадська діяльність повинна опиратися на громадян. На жаль, зараз наші громадяни, наші громадяни, переймаються зовсім іншими. Речами точно зовсім іншими речами. Коли починався канків, якщо ти пам'ятаєш, то це був певний духовний підйом. Нам хотілося щось робити, розвивалося і так далі. Так. І канків, в принципі, він просто в той час уособив бажання більш, ну скажімо так, явственної роботи. Да? І я завжди на тому наголошував, що канків це перш за все духовний символ для виноградівців. Перш за все, духовний син для Виноградівців. Бо я не будівельник, я не будівельник, не фінансист, ніхто. Я журналіст ну, і маю сам. Да? І тому я звертав увагу на Канків іменно в цьому плані. І в цьому плані я працював. Зараз ну, існують приливи і відливи. Да? Я вважаю, що зараз відлив. Зараз люди в основному трошки перелякані тим, що відбувається, тому що їх звільняють з роботи. Ціни, які зараз підвищуються, абсолютно є некерованими, не змістом якимось, не смислом, ні, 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 ніхто зараз не впевнений в своєму житті. І, звичайно, всяка діяльність така, вона стягується в цей час. Стягується. От. Це щодо доконково. Угу. Те саме можна сказати про підприємців. Підприємці зрозуміли, що самі не можуть, просто не можуть. Вони дуже довго. Були залежні. Вони є залежні від цієї влади, від тих же органів і так далі. І виступити їм досить важко позбутися тих речей, які вони наживали, ну, наживаючи світ, скажімо так, капітал. Да? Mm -hmm. І тому їм досить важко. І коли, наприклад, ми ж бачимо, чим це закінчилося, коли тих же самих е, ініціаторів Майдану і активістів потім арештовували, і ніхто їх не захистив. Хоча ці люди виступали за цих людей. Це раз. По-друге, ну, на, на жаль, тепер такий час, що все оцінюється, на жаль, тільки через матеріальне, тільки через гроші. Ти починаєш щось робити, зразу починаєш думати. А для чого йому це треба? І що він з цього має? Ну, в такий час важко, досить важко. Ну, і останнє мене буде до вас таке запитання: от ви самі кажете, що журналіст це ніби як і лікар, який ставить діагноз, і психіатр, який вивчає психологію людей. А також можна сказати, і астролог, який дивиться в майбутнє. От на вашу думку, що очікує нас взагалі робо, ну, роботу журналіста і взагалі людей в майбутньому? Будуть якісь зміни на покращення? Чи ми приречені? От... Слово покращення звучить особливо актуально. Всі зараз працюють над покращенням. Наш президент працює над покращенням, про це говорить. Працюють над покращенням його структури, вони теж про це говорять і так далі. Зараз будуть покращувати стан людей, будуть носити їм, напевно, гроші, якусь соціальну допомогу. І це все буде через покращення йти. нам треба єдине зрозуміти, що наше життя зовнішнє, є відображення нас внутрішніх. Які ми є внутрі, такі ми є зовні. Мінятися треба знутрі і буде зміни зовні. Чекати нікого не можемо. Тому що вже всіх, кого ми дочекали, вже всі приходили і зробили нам те, що ми тепер маємо. Напевно, треба самим братися до роботи. Напевно, так би треба робити. Ну але то, що треба, і те, що робиться, це знову ж таки трошки якби, є різниця. Тому що слово і діло і так далі, і тому подібне. От. Е, я, важ... я бажаю нашим громадянам, аби вони були більш вільні від, від, від всякого роду обманів, аби вони розуміли і реально дивилися на речі. От. Для того читали газету Чорна Гора. От. І якщо їм щось не подобається, не подобається, то аби вони щиро висловлювали свою думку. Я завжди готовий, я завжди на вулиці, я завжди готовий е, говорити, е, доходити до якогось порозуміння і так далі. Добро Володимира, я вам дуже гарно дякую за те, що ви прийшли до нашої студії. Успіху вам, успіху у вашій газеті. Залишайтесь таким же гострим у своїх актуальних темах. Речі, нагадаю, що... Дякую. Я теж можу себе попрощати. Да? Звичайно, що може. Я дякую читачам, які читають нашу газету, і хочу звернути увагу на те, що я дійсно залежу тільки від вас. І тому зараз постарайтеся, аби ота свобода, яка існує на сторінках газети Чорногора, аби вона була вами підтримана і під час підписки, і під час спілкування зі мною і так далі. Дякую, Гарна. Отже, гість програми це редактор Чорної гори» Володимир Іванович Мочаник. До побачення, До побачення.